Догляд за квітами. Привіт, сестричко. Що трапилось?
Я дуже хотіла допомогти мамі з квітами, але в мене один горщик впав і розбився.
Не переймайся, ми з тобою його полагодимо. За квітами потрібно доглядати дуже обережно, адже вони живі і потребують особливого догляду. Я тобі допоможу, і разом ми впораємося.
Дякую, братику.
Поливати квіти необхідно лише відстояною водою. Кожна квітка любить воду по-різному. А щоб вода краще просочувалась, необхідно маленькою загостреною лопаткою або дерев'яною паличкою спушувати верхній шар землі навколо квітки, але обережно, щоб не пошкодити її корінці. З листочків квітів необхідно протирати пил вологою ганчіркою, адже він перешкоджає проникненню у листя світла і повітря. Розглянемо квіти, які є на нашому підвіконню, та як правильно за ними доглядати. Плющ – це вічнозелена, кучерява, невеличка ліана із дерев'янілим стеблом. Рослина добре переносить тінь, але деякі різновиди слід вирощувати в добре освітленому місці, притіняючи від літнього пекучого сонця. Плющ – вологолюбна рослина, тому влітку любить рясний полив. А якщо взимку включене центральне опалення, необхідно регулярно оприскувати листя.
Бегонія – багаторічна трав'яниста рослина з дуже гарними квітами. Полюбляє яскраве розсіяне світло, але не прямі сонячні промені, бо від них листя можуть обгоріти, а деяким видам підходить напівтінь. Влітку любить воду, а взимку у період спокою підливати необхідно значно рідше, в міру висихання землі. Бегонія невимоглива до вологості повітря, але в жаркі дні слід оприскувати повітря навколо рослини, але не на саму рослину.
Герань має округлі, злегка лопатеві листки з невеликими зубцями. Вона світлолюбна рослина і не боїться прямих сонячних променів. Полив залежить від пори року. Влітку рослину постійно поливають, інакше листя жовтіє, а зайву вологу видаляють з піддону. Взимку варто поливати помірковано, у міру підсихання ґрунту. Герань добре переносить сухе повітря приміщень, тому оприскування листя не потребує.
Колеус. Це трав'яниста рослина з зовнішнім виглядом нагадує кропиву, тільки без колючок і красиво забарвлена. Колеус світлолюбний, потрібно яскраве розсіяне світло з притіненням від прямих сонячних променів влітку. Влітку колеус поливають рясно, а восени і взимку полив скорочують, але ґрунт повинен бути злегка вологим. Колеус дуже любить вологе повітря, тому необхідне часте оприскування.
Квіти – це окраса нашої оселі, а ще вони дуже корисні, адже їх листочки очищують повітря.
Пропонуємо намалювати вам квітку на підвіконні. Яка з цих квіток дуже любить сонячне проміння? Її квіточки схожі на маленькі букетики. Це герань.